Листи, типу, відмінені. Вони відмінені чи не відмінені?
Ну, далі будемо перевіряти інформацію.
Ну, то ви можете якось протокольно оформити то, що вони без шляхівки рухаються по місту і збирають сміття? У нас взагалі підозра, що ті невідомі особи просто в третю зміну крадуть пересортований мусор.
Е, зрозуміло. Зараз перевіримо дану інформацію, буду спілкуватися з водієм. Е, Якщо маєте бажання написати заяву, зараз от вас приймемо на рахунок даної ситуації.
Алло. Нема, нема. Давай. Дивіться, а ми, а якщо ми зараз, якщо ми зараз напишемо заяву на представників поліції, що в нас є підозра, що ті люди грабіжники і крадуть мусор в третю зміну без шляхівки, ви зможете записати?
Буде, маєте бажання писати? Вони, ви хочете на яких, на яких представників поліції, вибачте, що перебуваю, на яких представників поліції ви хочете написати заяву?
Ми взагалі хочемо... На вас напишу заяву в поліцію, що нам здається, що ці люди в третю зміну крадуть пересортований мусор, оскільки вони не мають шляхового листа.
Так, е, кажіть, що, що саме? Хто, що я краду мусор?
Ні, не ви, оці люди, ті, що знаходяться...
Ну, ви хочете написати заяву на мене, тобто ви висловлюєте претензії до мене.
Ну, вам, вам, перепрошую, вам. Я неправильно виразив свою думку.
Ага, я зрозумів. Ну, можете написати заяву, так?
Можемо. І ви тоді можете протокольно оформити те, що вони без шляхівки, і їх затримати.
Ні, в даній ситуації ми приймаємо вашу заяву, реєструємо в залізничному відділку поліції, повністю передається с- дан- дана справа, і в подальшому там е, передається слідчому, і слідчий,
І ви можете. Тобто зараз на місці ви зафіксувати те, що вони тут знаходяться і знаходяться без відповідних, без відповідних документів.
вони вже зафіксовані.
Ви то зафіксували?
В рапорті, в рапорті ми все, все в рапорті по закінченні даного завдання ми в рапорті все вказуємо.
Ви зафіксували те, що вони без документів?
Тобто, що ми зробили, вся інформація, яка встановлена, все, все ми там записуємо в планшет, і ця інформація передається.
Тобто ви встановили, що в нього немає шляхівки і він невідомо, що тут робить, правильно?
Так, запи, запишу, запи, зараз я з ним сам поспілкуюся, тому що з ваших слів це він вам сказав.
Добре, будь ласка. Бо я то і від вас дуже прошу, щоб ви зараз з ним поспілкувались, зафіксували дану інформацію і щоб ми потім могли в рапорті про неї почитати. Добре?
Е, зрозуміло, добре.
Ходіть, будь ласка. У нас просто часу нема, тут вже пізна година, ми тут будемо зараз до шостої ранку чекати, поки люди чекати помиють.
Дякую. Ви можете зараз пред'явити свій шляховий лист на рахунок того, як, е, як ви пересуваєтеся?
Чекаємо представника, зараз приїде.
То, а він у вас є?
А? Зараз, зараз приїде, зараз будемо розмовляти, добре?
Він у вас є? Хвилин двадцять буде представник.
Ви сказали, що чекаємо представників. Чекаємо представників от і все.
Чуєте, ви зараз можете пред'явити цей маршрутний лист?
Заглушіть, будь ласка, машину, не чую.
Ні, на що то, тобі холодно, тобі холодно, гріться.
Давайте.
Ви можете надати нам таку інформацію, чи ви не, не маєте можливості?
Зараз пару хвилин. Всі кричали, чекаємо представників. Значить, чекаємо представників.
Ну дивіться, я вас зараз запитую, ви можете надати мені інформацію, чи, чи ви не можете надати інформацію?
Ну, водій не все знає, ну яку вам
А знаєте, а знаєте?
Ну він має, він має, він виїжджає, він повинен мати відповідні документи, щоб е- здійснювати даний вид діяльності, правильно?
інформацію надати? Зараз приїде. Ну для чого цей сир-бор? Ну сказали, зараз все вирішено.
Ну дивіться, я зараз запитую водія.
Ні.
Тобто, чи він має,
Це якась неповага до представників поліції.
Ви
чи він має
У нас була поліцейська реформа.
представтесь, ви за нього говорите. Представтесь, хто ви.
Пане водій, ви можете надати там таку інформацію?
Зараз на даний момент не можу.
У вас, то, тобто у вас немає ніяких зараз з собою дозволів і тому подібне.
Я ж, я ж кажу, чекаємо представників.
Я вас зараз запитую, у вас є з собою дозвола відповідні, чи у вас їх немає? З собою зараз.
Які дозвола?
Тобто це маршрутний лист, шляхівка даного вашого маршруту і тому, тому подібне. Всі дозвільні документи на право перевезення даних вантажів.
На право перевезення ніяк я можу дати, як це фірма.
А ви взагалі на фірмі оформлений як водій?
У вас з собою в маршруті.
Я ж кажу, зараз приїде представник і буде з вами розмовляти.
У вас навіть документів нема, що ви тут працюєте, правильно я розумію, чи як?
У вас шлях...
Хай буде так.
Тобто у вас взагалі ніяких документів немає.
<laughs> А знаєте, а знаєте, яка в нас ще є підозра, що вони весь той мусор повезуть на Рясне один, то що недавно був скандал великий, що там захотіли незаконно зробити, зробити сміттєсвалище, і в нас є велика підозра, що той автомобіль саме буде їхати туди, там, де мешканці були категорично проти.
Зараз на даний момент я ще раз кажу.
Тобто всупереч громаді і місто, і приватна структура порушує інтереси мешканців району.
Зрозуміло. Зараз мені дайте відповідь чітку, тому що я вас...
Я ж
То що,
Ви,
кажу, зараз, зараз
стріляйте в
у вас
прийде <laughs>
нього тоді.
немає ніяких.
представник, приїде,
Я вас
Стріляйте в нього.
надасть всі документи, де воно
запитую, у вас з
Може
загружається, де воно
собою є?
він е, випивши, бачите, він сміється дуже смішно.
вигружається. Добре?
У вас є документи відповідні, чи у вас їх немає на даний момент з собою?
Може він не тверезий, треба провірити.
Відповідні на вигрузку автомобіля, чи що ви?
Шляховий лист, шляхівка у вас є?
Ні, шляхового листа в мене немає.
Немає.
Ні.
Сказав.
Я зрозумів. Добре. Є. Якщо у вас є якісь претензії, будь ласка, давайте зафіксуємо, де є представник вашої компанії.
Тобто машина знаходиться тут незаконно, правильно я розумію?
Зараз, зараз, секунду.
Ну, що
А де заява представників?
То машина знаходиться тут незаконно.
Вже написали хлопці заяву?
Водій чітко сказав.
Ваші представники написали.
Ще не знаю. Треба запитатися.
Пишуть.
Листа нема, м- маршрутного нема. Машина незаконна.
Так само і тендери виграються, так само і фірма працює.
Так, якщо у вас, ви мож, будете писати заяву на рахунок перебування тут автомобіля?
Та, будем, будем. За.
Зрозуміло, зараз я вас приймемо заяву, щоб вас не затримувати.
А чи ж а ті чоловіки, що вже написали?
Так, ви написали.
Просто. А вони просто
А?
Да?
Ні, ну хоча якщо
Підозра, що
там.